Розсекречуємо надсекретну роботу. Сьогодні в нашій студії речниця Головного управління Служби безпеки України в Кіровоградській області Юлія Ткач. Я Оксана Васильєва, ви дивитесь TTV. Юлія, не помилюся, сказавши, що від початку повномасштабного вторгнення діяльність і, що найголовніше, успішні операції Служби безпеки у всіх на вустах. Безумовно, що ми не встигнемо обговорити усі роки війни. Давайте зупинимося на останніх двох – 24-й та 25-й. Які цифри ілюструють результативність роботи СБУ за цей період і, власне, яку роль у цій результативності зіграло наше управління Кіровоградської області?
Протягом 2024-2025 років Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили 800 осіб, причетних до скоєння диверсійних та терористичних актів в Україні на замовлення російських спецслужб. За аналогічний період, за матеріалами обласного управління СБУ, вже 20 особам повідомлені підозри за двома статтями Кримінального кодексу – це 111 державна зрада та 113 диверсія.
Які саме категорії здебільшого вербує ворог і чому саме їх?
За результатом проведеного аналізу досудових розслідувань за цими статтями встановлено, що здебільшого ворог вербує неповнолітніх, безробітних та людей з різними видами залежності – алкогольна, наркотична та ігрова.
Чому саме, особливо з кінця минулого року, росіяни звернули свою увагу саме на молодь? Чим вона зручна?
Так, дійсно, із усіх завербованих на сьогоднішній день близько 30% неповнолітні особи. Чому саме неповнолітні? Вона більш вразлива до різного роду маніпуляцій, залякування та шантажа. Але з іншого боку, діти краще йдуть на контакт, з ними краще встановити зв'язок. Але головне, що в цьому віці вони зовсім не усвідомлюють ще ризиків та наслідків своїх дій.
Юлія, як розпізнати, що до тебе у соцмережах, адже зачасту ворог шукає саме там виконавців своїх терористичних завдань, стукається саме представник ворога? В чому це проявляється? Можливо, є якісь характерні ознаки?
Останнім часом найбільш за все ворог використовує для вербування нашої молоді різні спільноти та групи у месенджері Telegram з пошуку легких заробітків. Ворог пропонує нескладні на початку завдання, але також наразі ворог почав використовувати геймерські чати для вербування. І також з'явився новий на сьогодні метод вербування, він так називається «під чужим прапором». Наприклад, до вас телефонує незнайома особа і представляється співробітником СБУ. Але ви повинні бути пильними і розуміти, що жоден представник СБУ ні в жодному разі не надасть українцю якесь жорстке та небезпечне завдання, не підставить під ризик життя українського громадянина. Тому треба також бути пильними. Якщо до вас представився незнайомець і ви вирішили все ж таки піти з ним на контакт, то запросіть його на особисту зустріч. Якщо він відмовляється, це зазвичай не співробітник СБУ. Потім ви також можете попросити його представитися, запам'ятати його установчі дані та перевірити їх, зателефонувавши у чергову частину відділу СБУ або управління у вашому населеному пункті, та перевірити, чи є дійсно такий співробітник.
Взагалі, співробітники СБУ можуть спілкуватися з вами в соцмережах чи ні?
Ні. Це, звичайно, так.
Тобто це перша ознака.
Так.
Якщо тобі кажуть, що це співробітник СБУ, то все одно це ФСБшник, правильно?
Так. Так, зазвичай так. Співробітник СБУ пише з офіційною електронною поштою зазвичай, тому треба аналізувати свої дії і краще не вступати в контакти з незнайомцями. Як взагалі відбувається процес вербування? Зазвичай він багатоетапний. Наприклад, якщо у 2024 році ворог спочатку ставив дітям неважкі, нескладні завдання, наприклад, сфотографувати якийсь об'єкт, віднести кудись посилку, поставити мітку, і дитина починала виконувати вказані завдання. Потім ворог переходив уже у 2025 році. Ворожі спецслужби переходили до більш складних і небезпечних, іноді кривавих завдань. У 2025-му ставились завдання на кшталт забрати вибухівку зі схрону, потім за інструкцією рашистів доукомплектувати її різними знаряддями, наприклад, смартфоном, детонатором, та підкласти у певному місці. Якщо дитина зрозуміла, що це небезпечно і починає відмовлятися, тоді ворог маніпулює і залякує. Він каже, ти вже почав працювати на мене, і тому якщо ти не погодишся надалі це робити, я повідомлю про тебе до українських спецслужб. І зазвичай діти ведуться. На сьогодні найменшій завербованій в Україні дитині всього лише 11 років. Потрібно запам'ятати, що коли ви виконуєте небезпечне завдання із закладення вибухівки і підриву її, звичайно, ворог дистанційно підриває вибухівку разом з виконавцем. Тому жертвами стають наші діти. І тим паче вони намагаються таким чином знищити свідків. Я хочу розповісти про вербування підлітків на прикладі нашої нещодавньої реалізації. Так, навесні поточного року контррозвідники СБУ в Кіровоградській області викрили розгалуджену російську агентурну мережу, до складу якої входило 9 осіб, 5 з яких неповнолітні.
Чому взагалі ФСБшникам довелося Звертатися саме до молоді? Чому їм довелося змінити категорію, які вони вербують?
Так, це дуже слушне запитання, тому що перші 2 роки повномасштабного вторгнення СБУ дуже ефективно спрацювала над знищенням всіх агентурних мереж. Було викрито, засуджено більшість законсервованих агентів, які були завербовані ще до початку повномасштабної війни. Було викрито також всіх так званих ждунів. Тобто з дорослим населенням була проведена дуже продуктивна робота. Ворогу чого не залишалося, як почати залучати до своїх кривавих дій молодь та підлітків. Якщо у 2024-му це було в основному підпали військового автотранспорту, то у 2025-му ворог перейшов усі можливі червоні лінії та почав цинічно залучати дітей до виконання кривавих завдань, таких як диверсії та теракти. Здебільшого українські спецслужби викривають вказані злочини ще на етапі їх планування ворогом або по гарячих слідах.
Звичайно, що результативніше попереджати злочини. Профілактична робота, яку ви проводите, з ким, на кого вона націлена, які формати обираєте
СБУ на постійній основі всіляко висвітлює вказані розслідування, показує на своїх офіційних сторінках, а також постійно наголошує на невідворотності покарання за зазначені злочини. При нагоді я також хочу нагадати про те, що в Україні частина 2 статті 111 – це державна зрада в умовах воєнного стану. За вказану статтю передбачена найвища міра покарання від 15 років до довічного позбавлення волі. І кримінальна відповідальність за вказану статтю наступає з 14 років. Крім того, ми з початку поточного року на постійній основі проводимо профілактично-роз'яснювальні бесіди як у навчальних закладах, так і з педагогічними колективами. Випускаємо відео, радіоролики, розміщуємо борди, роздаємо флаєри з інформацією, куди звернутися у разі виходу на вас російських спецслужб. Тобто робота проводиться постійно.
і куди звертатися?
Так, треба пам'ятати, що якщо на вас або на ваших дітей, близьких, родичів вийшли представники російських спецслужб, необхідно негайно повідомити правоохоронців. Для цього можна написати напряму на чат-бот СБУ «Спали ФСБшника» або зателефонувати на гарячі лінії СБУ та Нацполіції.
Ну, ми говоримо здебільшого про результативність саме викриття злочинів або їх попередження шляхом виявлення виконавців. Чи є такі, хто звертався на чат-бот чи безпосередньо до управління?
Так, звичайно.
Дуже велика кількість дітей після спілкування з нами, з ювенальною поліцією, звернулася на гарячу лінію СБУ, на гарячу лінію Національної поліції і повідомляли про підходи російських спецслужб, про пропозицію до співпраці. І саме цікаве, що ми винайшли спосіб, як їх мотивувати. Декілька з них, самих активних, були нагороджені нами. Це були різні цінні подарунки.
Юлія, насамкінець маєте змогу звернутися до наших глядачів із вашими застереженнями.
Хочу звернутися до всіх громадян України з проханням. Будь ласка, не ведіться на різні провокації іноземних спецслужб, не співпрацюйте з ворогом. В цей час повномасштабної кривавої війни краще допомагайте своїм спецслужбам та Збройним силам України.
Юлія, дякую вам за участь у нашій програмі, а всім вашим колегам за їхню роботу. На жаль, 11 років війни і більше 3 років повномасштабного вторгнення так деяких українців нічому і не навчили. І вони все ще спокушаються на пропозицію золотих гір від ворога. І це дуже прикро, що нашим спецслужбам доводиться шукати ворогів серед власних громадян. Сподіваюсь, таких випадків буде набагато менше. З вами була Оксана Васильєва. Ви дивились TTV. Тримаймося і разом рухаємося до перемоги.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. На Кіровоградщині 11 листопада очікується вночі значний, вдень помірний дощ. З 12 по 15 листопада переважно без опадів. Лише вночі 12 листопада очікується невеликий дощ. Температура вночі 11 листопада 6-11, 12 4-9, 13-15 листопада зниження до 1-6 градусів тепла. Денна температура 11 листопада 9-14, надалі 6-12 градусів тепла. Дякую вам за увагу.